Привіт, друже! Розглянь картинку. Ти, напевно, вже здогадався, що це персонажі казки «Ріпка». Ти знаєш цю казку. Давай пограємо в гру «Назви по-порядку». Я запитую, а ти відповідаєш. Хто прийшов перший рвати ріпку? Дід перший. Хто був другий? Баба друга. Хто був третій? Внучка третя. Хто прибіг четвертий? Четвертий собака. А хто був п'ятий? П'ята кішка. А хто прибіг шостий? Шоста мишка. Назви ще раз всіх героїв казки по порядку. Дід перший, баба друга, внучка третя, собака четвертий, кішка п'ята, мишка шоста. А тепер познач всіх героїв казки цифрами і порахуй, скільки їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість. Сподіваюся, ти все виконав правильно. До зустрічі! Пограємо ще.